Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу та лісові прогулянки. Друзі, як я вчора і казав, ми сьогодні поїхали по опеньки, але приїхали, чомусь перекрита дорога. Якісь начебто ремонтні роботи, щось не знаю. Дві години намагалися ми об'їхати ці ліса, нічого не вийшло. І зараз вже повертаємось обратно додому вже їх, ну, в сторону дому, не додому. І зупинилися ми тут вперше. Ну, воно там село. Залишили машину тут. Попереду ліс, там праворуч, ліворуч. Та й підемо, пройдемося. Собаки побігають, бо засідались, поки ми оці свої пошуки, як проїхати. Нехай побігають, я не знаю, що сьогодні буде. Знайдемо щось, не знайдемо, тому що в тих місцях, там, де, ну, куди ми їхали, я, ми точно знали, що там гриби є. Їздили з розвідкою. Але, вибачайте, бачите, перекрита дорога. Туди пішки так не пройдеш, дуже далеко, більше п'ятнадцяти кілометрів, то занадто. Так. Ми сьогодні в нашому звичайному складі, я, Гріша, наші собаки, ну, вон вже попереду. Ну, подивимося. Може, все ж таки сьогодні щось знайдемо. Ну, а все, що знайдемо, друзі, обов'язково вам покажемо. Ох тут, да, Іриш, такий гарний буковий ліс. Ну, пташки співають. Собакени ще не прокинулись, бачите. А зараз п'ять хвилин розбігаються. Цей ліс, ну, десь з двадцять кілометрів від того лісу, куди ми сьогодні їхали. Тому впевнений, що і тут опеньки є. Але не знаю, як е, от такого ліса букового. От там трошки він змінюється, мішаний. Ну, мішаний в плані, що не тільки буки. Яри, ну не знаю, подивимось. Повторюсь, ми цих місць взагалі не знаю. Що там якась перша знахідка? Хе. Ну да, який грибочок. Фу, на вході в ліс поставив мітку. А, додатку. Не плутанути. Або особливо тут, бачите, праворуч яри, ліворуч яри. Позаду йде схил. В таких місцях можна і плутанути. Воно якісь грибочки.
Ріж, рядовка димчата. Рядовка димчата. О, перший грибочок. І в тебе? Так якщо гарно бери, бо не знаємо, що сьогодні взагалі-то знайдемо. Ану, ух, яка товстонога, а. Так, ану, одразу почекаємо. Подивимось. Ну ні, не хребочлива. Гарно. Не знаю, як по опенькам. То може рядовки позбираємо. О, собакени уж точно набігаються. Тут гарні ліса такі. Ну, для них. Кущів мало. Що, декілька? А? Вона, вона в мене, ба. Гарна така. Фу, взагалі-то молоденькі. А воно ще одна. Теж молоденька. М?
Угу.
Жека, чекай нас. А воно і маховичок, Ріша, а ну. Чи мені почудилось? Оце що?
Ні, це щось.
Я ні. Десь тут бачив. А, воно. Ми його трошки поїли.
А вон ще далі маховики, он ще.
Так що нехай залишається в лісі. А воно, воно гарне.
І он далі ще теж рядок.
Ого, і рядовка ще. Так. А ну. Ні. Поїли ніжку. Тут така сама історія. І з третім те ж саме. Ну, ми вже відійшли, ну не знаю, десь метрів, напевно, сто. І от тільки тут почались грибочки. Гарний. Теж гарний. А бачите, як ховаються. Ух, які. І тут ще декілька. Теж гарних. А оцей щось незрозуміло. А ну. Ні, гарний.
Такий запах чеснику. Може, тут поруч чесничники ростуть. Дійсно такий сильний. Друзі, та ви що, опеньки. Нарахував вже штучок двадцять. Вони отут всюди ростуть. О, воно дві. Отам ціла сімейка. О, о, диви, іди.
Ага.
Та супер. Слухай, я що казав, ми ж недалечко, так десь кілометрів з двадцять. Повинні бути і тут. І так воно і є. Ага. Воно, бачите, якими сімейками. Зараз почікаємо все, воно. І воно вниз вони йдуть. <laughs> А ти чуєш запах чеснику такий?
Та я проходила декілька таких вже.
Та, а жодного чесничника я...
Я бачу.
А ти бачила? Я не бачив. Воно, диви, яка сімейка тут. Які молоденькі вони, Гріша. Воно, диви. Диви скільки, а? Отут пове, ну, зверху то ложний, оце ложний опеньок. А оці всі, оце їстівні. Ви тільки подивіться, а? А, які молоденькі. Та ви що? Так, як їх тут зрізати? А! Чуєте? А! Який скрип від них. А! Ну, от такими. Ох ти. Сімейками. О! До кошика. Та ми сьогодні з грибами. Я, знаєте, як думав, що гарно буде сьогодні, поїдемо в такі місця, там, де опеньки є. А коли е, побачили, що зачинена дорога перекрита, то думаю, ну все. А ні, от такими сімейками, бачите. Та супер, да?
Угу.
Побачив маховичка, воно, а поруч, бачите скільки. Отам вниз вони йдуть ще. Чистенькі. Та непогано сьогодні. О, як. Ха-ха. Ні, ця храбочлива. Що там і в тебе маховик? Угу. А ну подивимось.
Ні, хробочливий. Залишаємо в лісі. А рядовочки гарні. Підемо сьогодні, наскільки часу вистачить. Так порахую, щоб обратно дійшли, тому що місце не знаємо. Можна так іти. Тут ліса по карті я дивився. Дуже великі. Гарно, да, так? Далечко видно. Хочемо завтра поїхати в гори. Подивитися, що там. Ну, і опеньки також пошукаємо. Ми знаємо декілька місць. Зайдемо, побачимо. Бо останній раз, коли ми були в горах, нічого по опеньках. Лисичка трубчаста є, да? Маховички, польські гриби є. Ну, в тих місцях, де ми їздимо.
Угу.
Білих вже нема там. І опеньків не було. Ну, пройшов час трошки. Тому іди знай. Пішли яри такі. О, в таких місцях полюбляють опеньки рости. Ну, я тут пройшовся. Нічого. Схоже на опеньки, але висохши, вже не зрозуміло. Так, опеньки. Це ми е, все вище і вище підіймаємось. Тут не крутезний такий підйом, але постійно йдемо вгору. Якщо далі не будуть попадатися нам, от як спочатку молоденькі опеньки, а тільки от такі старі, то напевно повернемось вниз. І пройдемось на тому рівні, де ми знайшли ті молоденькі. Може таке бути, що тут вище вони вже відійшли. Ми вже більше ніж кілометр пройшли. Що там в тебе, нічого? У мене старі опеньки попадаються. Геть старі. Я до того, що ми йдемо вище і вище. Давай ще трошки подивимося, повернемось на той рівень. Там є де полазити. Так вирішили і зробити, друзі. Не йти далі. Ми прийшли от по тому пагорбу, а от там яр починається. Він нижче буде такий крутезний. І тут, бачите, такий перехід, нічого нема. От зараз ми перейдемо, єдине, що там вже будемо, коли виходити з лісу, нам прийдеться, ну там буде такий крутезний участочок. Але те, то буде потім.
О, бачиш, це ці гнойники чи як навозники.
Хе. Гнойники? Да, навозники чи гнойники. Ага. Ціла сімейка.
І виходить, що ми обратно будемо спускатися до того рівня взагалі-то іншим пагорбом. Може, по путі щось зустрінемо. А туди спустимось, вже подивимось так ретельно. Бо там і більше було цих рядовки, да?
Угу.
Маховички попадались, опеньки. А тут, ну, взагалі нічого нема. Йшли десь хвилин п'ятнадцять, жодного грибочка. І от перший маховичок. Ну, я бачу, що він старий.
Ну, ось чесничники Угу.
Часничники? Да, я хоч подивлюсь на них сьогодні. Запах чув, але...
Ну, ось два.
Ага, ось вони. Бачите? Спустились трошки. Воно, бачите, от, от той схил ми по ньому підіймалися. А зараз перейшли, між нами яр. По-іншому йдемо. Вже грибочки попадаються. Ну, може сьогодні ще натрапимо на галявинку. А це що? Невже? Та, Іріш, чорна лисичка. Та. Так. Жекері? Та ні. Дві кубки, але не розумію, вони старі чи ні. Іди глянь. Якщо треба, сфотографуй. А я е, витягну та подивимось. Воно ба? Воно кубка. І воно. Воно ба.
Угу.
Я тут кошика залишу. Поруч подивлюсь. Отако, я ж кажу. Якщо нема грибів, а ми їх бачили спочатку, то треба повернутися. А тут вже попадаються. Ще й лисичка чорна. А ну я зірву декілька штучок. Ну ні, вже така вона, ба.
Погано?
Ну, да, вже така стара. Що звичайні лисички, що чорні лисич, лисички. Дуже мало зустрічаємо в цьому сезоні. От трубчаста лисичка, ух, багато. А воно ще. Та ні, старенька, нехай залишається. Ну, така, знаєте, на грані.
Марша, пішли. Пішли, пішли. Пішли, Маршуш, пішли. Що там в тебе, рядовка? О, бачите, і рядовка почала попадатися. По опенькам поки тиша. Їжовик? Ох ти, які сьогодні. Різноманіття грибів яке. Іріша побачила ліворуч від нас. Вон, бачите, кущики. Які грибні кущики, да? Ну давай підійдемо, глянемо. Нам все рівно, де тут а, іти, тому що місць не знаємо. Так, праворуч, ліворуч. Дивимось. Це що? Ні. Я думав, старі опеньки, ні. Але гарно, да? Так листочка під ногами. Шуршить.
Шурхає.
А як?
Шурхає.
Шурхає. На деревах листочка, вона, бачите, практично нема.
Жека, йди сюди.
Жекері! От неслухняний. Жека, йди сюди! Що за букет в тебе?
Хочу подарувати тобі опеньковий букетик.
<laughs> Да, ну з них шапки такі можна взяти, старенькі. О, ну вже пеньки, а де ти знайшла?
Так, тут ось біля цього дерева.
Ага. Ну ми вже, до речі, практично на тому рівні, де ми знайшли оті молоденькі. Тільки воно на тому пагорбі. Зараз, напевно, так і підемо. І тут походимо праворуч, ліворуч. Може, все ж таки ще знайдемо. Ну, ці старі опеньки залишимо в лісі. Бульбоніс, пішли. Щось Жека сьогодні неслухняний, ну. За тобою охорона. Рядовка. А ну, зараз почекаємо, подивимось. Величка така шапка, може. А ні, чиста.
Десь чутно село там. Собак чутно. Місцевих. Ми зазвичай е, такі місця, такі ліса, такі не вибираємо. Тому що, по-перше, це близько до села і місцеве, місцеве, до речі. І рядовку збирають, і опеньки збирають. Ну, а по-друге, місцеві собаки можуть забігати в ліс. Але сьогодні, бачите, така ситуація, що настроїлись пройтись по лісі. І вже пішли де можна. Бо поки приїдемо до Франика, до наших місць, то вже буде поздно. Переходимо цей яр, на той пагорб, де ми знайшли перші наші опеньки. Це що? Опеньок, але все, гаплик. Ще опеньок, Іриш? Ну такий вже, да, підгулявший. Ну, він не дуже великий, але такий вже чорний під шапкою. Все рівно. Давненько ми в таких лісах не були, да? Кожен ліс по-своєму гарний. Так, ну що, собакини, переходимо? Хе, ти там перейдеш, що руку подати?
Стань на тебе.
А, зараз.
Іди там бачиш.
Опа! Зараз кошика залишив. Давай. Гоп. І гоп. <laughs> Ціла сімейка ложних опеньок.
Ото б було б тільки, ну,
Да-да-да, їстівних. Ну, ми вже піднялися, бачите, перейшли цей яр. І зараз тут походимо, подивимось, та вже з цих місць будемо виходити з лісу. Маховичок. Ну, в цьому лісі, бачите, переважно старі маховики. Вон ще. О, ще й рядовка. Оце так так. От бачите, перейшли. Оцей пагорб, виходить, він такий більш грибний. Зараз я вас доженю. Отак. Маховичок. Ну, він старий, нехай залишається. Так що всі шанси є, що ми сьогодні все ж таки ще знайдемо опеньки.
Маховичок?
Ага.
Ти диви, який гарний. Ого, а ну давай до мене. <laughs>
Отак от. А якби був поганий, то до мене.
А я тільки що казав, що маховички, ну такі, більше таких старих вже. А от вам і лісовичок почув і подарунок такий зробив. Ні, ну гарний маховик такий.
Ще?
Ні. Дивлюсь.
Гарний, так?
Молоденький такий, а?
Гарний?
Та, ти що? Тверда ніжка така. А от ще рядовочка, три штучки. Молоденький. А! Ух, яка чистенька. Ну, у Іріші є, в мене є. Так що більше, ніж півкошика сьогодні вже зібрали. Та й нові місця, друзі, знаєте. Дуже полюбляємо. Ух, думав, такий біленький. Бачите, трошки схоже, але це дощовик такий. На краєчок ліса виходимо, вітерець відчувається. Вже залишилось, напевно, метрів двісті. Нічого більше, друзі. А ну показуй, що там в тебе. Воно, а там під низом ще опеньки, да?
Угу.
Та й в мене, бачите. Теж, та непогано. Ой. Вже виходимо, бачите, попереду вже поле, там трошки лівіше. Польова дорога, машина стоїть. Гарно. Собаки побігали. Тут дійсно гарно, да, в цьому лісі. Будемо мати на увазі, що тут опеньки є, і може, ну тут можна було б, да, і от ту сторону піти, на тому самому рівні, що ми оці опеньки знайшли. Можна було б оце тут маленьке поле, то теж перейти туди піти, але часу нема. Сьогодні дуже багато да, їздили в об'їзд цієї перекритої дороги. І була ж відкрита, коли ми були, я не знаю, що, що там вони. Буває таке. Але, друзі, як завжди, з гарним настроєм <laughs> йдемо до машини і їдемо додому. Напевно, все ж таки в гори завтра поїдемо, да? До зустрічі у горах.